Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Другий Path of Exile вийшов у ранньому доступі, та за перший день, згідно статистики Steam, назбирав чотириста п'ятдесят тисяч онлайну.
Аби ви знали, у нас успіх.
сі ді Projekt Red випустить фізичну версію Гвинту десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому році. У комплект входитиме чотириста карт та специфічний килимок. Також вже є інформація про локалізоване українське видання.
Grywasz czasami w gwinta?
Nieśmiertelny człowiek każe ci wypełnić trzy życzenia, a ty go pytasz, czy grywa w gwinta?
Jeśli boisz się przegrać, to nie ma sprawy. Zagram z kimś innym.
W życiu nie słyszałem gorszej podpuchy. Wyciągaj talię.
одинадцятого грудня Fortnite отримає окремий режим п'ять на шість, в якому доведеться грати від першої особи.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Bloomberg стверджують, що Sony запартнерились з Apple, аби зробити контролери пі ес ві ар сумісними з яблучним ві ар-шоломом.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Джеф Глек Кейлі нагадує, що цьогорічна церемонія Game Awards відбудеться тринадцятого грудня в п'ятницю о другій годині ночі. Особисто я дивитимуся вже не з цікавості, хто переможе, а в очікуванні нових анонсів та трейлерів.
Ви виграли.
Євген Григорович розповів, що знав про купу проблем другого Сталкеру та очікував, що гру приймуть набагато гірше. Проте додав, що ще одного перенесення та марафону фіксів команда, ймовірно, б не витримала.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Критики та звичайні гравці нахвалюють гру про Індіану Джонса від Machine Games. Гра має багато гарних оцінок, а в Стімі позитивні відгуки складають дев'яносто три відсотки.
Це була дуже добра гра.
Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім отримає ще одне оновлення,
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
про яке сі ді Projekt детально розкажуть уже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Раф Грассетті, арт-директор двох останніх God of War, після того, як втік від Санта-Моніки, попрацював у ігровій студії Netflix. Що ось нещодавно закрилась.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
В результаті цей дядько повернувся до Sony, аби приєднатись до Naughty Dog.
Дякую, сер, що прийняли мене. Я, я твердо вірю, що мої послуги підуть на користь вашій організації.
Загін самогубців вбити Лігу справедливості отримає ще один сезон, присвячений Девстроуку. Він стане останнім, бо у січні дві тисячі двадцять п'ятого підтримка гри офіційно завершиться. Сервери гри вимкнуть.
Все.
Проте майбутнє оновлення додає до гри офлайн режим, тож пройти сюжетку і надалі буде можливо.
Дякую!
Xbox тизерить щось незрозуміле, але точно можна сказати, що воно буде маленьке.
Що це таке? Ти, що це? Звідки це?
Тринадцятий ангар повідомив, що покаже трейлер Mafia The Old Country під час церемонії нагородження The Game Awards.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Це не єдина гра від ту кей, яка буде показана там. Також подейкують, що Gearbox привезе туди ще й Borderlands чотири.
Серйозно, я у шоці.
Покажуть вони не просто трейлер, а буцімто навіть ігролад.
Але якщо це так. Ух ти.
Той самий Сергій Григорович розігрує Funko Pop фігурку стрільця із Сталкеру за донат на Збройні Сили України.
Заткнись і візьми гроші!
Games Workshop та Amazon нарешті домовились про створення серіалу Warhammer. Генрі Кевіл все це діло спродюсує, а також буде залучений як актор.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Релізнулось оновлення до Кіберпанку, про яке вчора говорили. Додало воно купу нових опцій створення персонажа, прокачаний фотомод з можливістю збирання фото та вішання їх у себе в апартаментах, та купу всього іншого, що можна власноруч прочитати в патчноутах до гри.
Але ще не читала.
Я теж не читав. Ніхто не читав.
Даг Кокел отримав прочуханки від сі ді Проджектів за язикатість. І тепер відмовляється, що взагалі буде в наступному Відьмаку.
Ні, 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 ні. No, no, nein, nicht, ні, ні, no, nein, ні.
що? чо? Ти просто казав, що в тебе...
Ні.
Ну тобі
Ні, ні, ні.
Ед Бун виклав коротенького тизера Конана Варвара з ем ка один. Релізнутись він має двадцять першого січня. Озвучує його, ймовірно, Кріс Кокс.
To crush your enemies, see them driven before you.
Truly.
Його ви вже чули в ем ка одинадцять, там він був голосом Термінатора.
Get over here.
Дуглас Райлі,
Ти взагалі хто?
Віце-президент та генеральний директор Lucasfilm Games, заявив, що існує можливий потенціал продовження франшизи Індіани Джонса від Machine Games, але за умови, що та буде успішною.
Це вам зрозуміло?
Так, сер.
Ubisoft опублікувала коротеньку статтю про боївку тіньових асасинів та додала до неї пару відео, щоб продемонструвати, що і як працює.
Ти ж не вмієш ними битися.
Steam опублікував новий рейтинг продажів з третього по десяте грудня. Очолює його Path of Exile два. За нею йде Індіана, а закриває трійку лідерів Euro Truck Simulator два. До речі, другий Сталкер і досі в топ десять.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Sony офіційно підтвердили свої наміри придбати Kadokawa Corporation. Але от чи вийде в них це зробити?
Того ніхто не зна.
З цікавого до каталогу PlayStation Plus цього місяця додадуть Sonic Frontiers та Forspoken. Інші забавки, що також завітають до підписки, щойно промайнули на ваших екранах.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Мікрософти обіцяють додавати якомога більше ігор в застосунок Xbox на П К.
Обіцянка цяцянка.
Там вже є трохи більше як чотириста проєктів, сотня з яких дублюється на консолі, мають крос-прогресію та кросплей.
Оце потужно, хлопаки.
Парова крамниця дядька Гейба анонсувала зимовий розпродаж. Застартує він дев'ятнадцятого грудня та триватиме до другого січня.
Згодом можна буде довести, що це шахрайство, проте зараз ви повний банкрут.
Студія People Can Fly звільнить сто двадцять працівників, а також зупинить розробку кількох своїх попередньо анонсованих проєктів.
Не можу повірити, що він мене звільнив.
Бафта, на відміну від Глека Джефовського The Game Awards, відмовилися номінувати доповнення на гру року. Кажуть, в них є окрема номінація для D L C. Нагадаю, що The Game Awards Кейлі та Коджими, що згодився бути співведучим, застартує тринадцятого грудня о другій годині ночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Але ви можете, в принципі, лягати спати.
Не було вибору. Я не міг спати, знаючи, що за дверима моєї спальні вітальня, а за вітальнею коридор, а одразу за коридором це.
Постараюсь те все глянути, аби зранку переповісти вам найцікавіші анонси.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Застартував Game Awards із купи інді-трейлерів. А після анонсу Baldur's Gate на мінімалках під назвою Solasta два під Linkin Park вийшов Джеф Кейлі. Той самий глек, який винен у тому, що новини вийшли, коли вийшли.
Це я вам даю слово. Моя є вина.
Після кількох нагород сі ді Projekt офіційно заанонсували четвертого відьмака з Цирі в головній ролі. Ну і нашіптування Дага Кокла в кінці натякає, що Геральт таки десь колись буде в грі.
Time for a new saga. See you on the path.
Ну, бувай, Мартіне.
А, ще побачимося. Я не прощаюся, Ді. Ну, бувай.
Далі From Software анонсували окремий онлайновий спін-офф Elden Ring.
Ми всі разом тусувалися, просто я навідувався без запрошення.
I would like to share this great appreciation with our entire Elden Ring team members.
Розробники Ico та The Last Guardian Gen Design показали трейлера поки що безіменного свого нового проєкту. Дати релізу, як ви розумієте, теж не казали.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Обсідіани сильно потягнули приколи, але таки показали трейлер Outer Worlds два. Ну і Джозеф Форес показав свою нову гру Split Fiction. А ще запрезентували ігроладу Killing Floor три.
Крім того, три нещасливе число. Прокляте.
Дуже неочікувано показали другу частину Long Dark і навпаки дуже очікувано трейлер Borderlands чотири. І так, як пророчили до того раніше, і був і сініматик, і геймплей.
Мало, ніщо, кри.
Ясно, я так і знав.
Tekken та Фінальна Фантазія запартнерились, аби додати до восьмої частини нового гостьового персонажа. Промайнув маленький тизер Virtua Fighter від творців Якудзи, а також анонс нового проєкту під назвою Sanctuary. А з файтингів ще був трейлер Double Dragon.
Так що лягай спать, це я тобі сказав, полтавський палій. Ти поняв мене, дзержаком?
Нікуди без зради. Нову гру серії Турок віддали розробляти росіянам із Saber.
Мамо, грай, вишкребки, гімно не роздушене, щоб їм повилазило.
Capcom анонсували нову Онімушу з підзаголовком Way of the Sword. Друга частина Last of Us завітає на П К третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Справді? Отак.
Ще показали трейлер Мафії The Old Country, який до того якісь розбійники лихі зливали в мережу.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Naughty Dog окремо ще заанонсували свій абсолютно новий проєкт. А на цьому по цікавим анонсам все. Ні тобі Контролу, ні Максима Пейна,
I was back at the Game Awards. It felt like a loop. I'd lost track of how many times I'd been here, how many awards I'd won.
Something kept nagging at me, forcing me to snap out of my reverie. I was here to do a job. On the stage, I felt an urge to dance. That's what they all wanted. Hmm. I'd save it for another time.
І, звісно ж, ніякого третього Half-Life, про який почали ширити плітки ось-ось нещодавно.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть. Хо.
По переможцям номінацій навіть не згадую. Все кринжа. Одне радує, що гру року забрала базована Астробот, а не китайська комуністична мавпа.
Monkey, you must leave.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.